Зізнаюся вам, я особливо чекала на цей випуск, бо знала, що на честь Різдва до нас завітає чарівна Ярина Сізик. Так, Ярина веде телеграм-канал «Етнографічні історії Сізо Сізик» про нашу спадщину і про те, як її зберігати, що сьогодні дуже важливо. І навіть якщо вона скаже, що ми святкуємо Різдво геть неправильно, то зробить це неймовірно м'яко, як завжди. Рубрика «Різдвяний гайд» у тихому вечорі. Ми не домовлялися з вами, але якось так у...
Ні, не домовлялися.
у...
Ну, у нас на, на, вже таке відчуття свята.
Є, є.
Так.
Цього року його перенесли. Перенесли Різдво.
Так. Так.
Це відповідає нашим традиціям чи це усучаснення?
Е, Що стосується українських традицій, звісно, е, календар змінювався в контексті нашої історії, але як людина, яка досліджує наші українські традиції, взагалі генезу календаря, варто сказати про те, що, в принципі, люди орієнтувалися на сонце. Якраз дата Різдва майже поруч стоїть з зимовим рівноденням. Це двадцять другого грудня зимове рівнодення, Різдво у нас святкується двадцять п'ятого грудня. Тобто усе орієнтувалося на сонцях.
Угу.
Ось, а у нас два рівнодення, два сонцестояння, і тому, як на мене, це дуже логічно. А що стосується...
Це тому різдвяна зірка у вигляді сонця, да?
Так, дуже багато солярної символіки у нас проглядається і в обрядових хлібах ми далі побачимо, і взагалі, як символ основний, уже асоціюючийся, який з народженням Ісуса Христа.
Угу.
Але разом з тим, мені здається, це дуже зручно, тому що, як для мене, для дитини, завжди було дуже незрозуміло старий Новий рік. Ну, думаю, ну що ж це таке, старий Новий рік? Нарешті Новий рік, щедрий вечір, тридцять першого грудня, все дуже зручно, і якраз ми завершуємо піст, і була теж, що щедрий вечір, ще якби піст продовжується, а щедрий вечір, непісний стіл у нас є. А тепер це логічно устатковується, що до Нового року ми завершуємо піст, і вже в Новий рік у нас а, можна їсти свої улюблені непісні страви.
Піст? Страви.
Так.
Так, а дванадцять страв повинно бути. Це прям правило?
А, Це, скажімо так, усталена цифра, але в традиції, в народі це було і більше було, і менше було. Тобто, знову ж таки, не треба дораховувати собі сіль. В принципі, нічого страшного в тому не буде, якщо це буде менше або більше. Але е, треба поговорити про найважливіше. Тобто така центрова страва різдвяного столу для всіх, звісно, це кутя. Варто проговорити про те, що це страва не ось, власне, тут бабуся мак готує,
Угу.
Угу.
Ось додає мед в кутю. Досить важливо розуміти сенс цієї страви, тому що основні культи, які ми пошановуємо, це культ предків і землеробські культи. Отут бабуся перетирає цей мак. І, власне, кутя – це така...
Слухайте, скільки в неї енергії. Це прям така фешн-поза в неї.
Дуже класні чоботи, до речі.
Чоботи.
Так, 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 вони...
Так, і який символ куті у нас?
Е, от, власне, пошанування предків – це ритуальна страва. Як говорить етнографічна розвідка, кутю ставили на покуті, навіть після трапези лишали ложку для того, щоб прийшли наші предки і відвідали цієї куті.
Угу.
Взагалі дуже багато а, оцього шанобливого ставлення, власне, до наших прародичів а, міститься в цьому святі. Власне, і колядники, вони також, ми будемо про це надалі говорити, вони уособлюють наших предків. Е, уявіть собі, що це, власне, ваші прародичі, які до вас приходять в цей день.
Угу.
Ось, і тому їх потрібно обдарувати, пошанувати, щоб ніяким разом не накликати якоїсь біди.
Чесно, Ярина, я з дитинства ще хотіла дізнатися, чим відрізняється колядка від щедрівки?
Деякі дослідники ще там в дев'ятнадцятому столітті, в принципі, це в один жанр все е, укомплектовували, але історично воно розділилося. Колядки, вони співаються на, від святого вечора, е, і там співається, власне, святий вечір. А щедрівки – це від двадцять четвертого, і потім вони аж співаються до Богоявлення, до Водохреща.
Це двадцять четвертого грудня. Четвертого. Ага.
А щедрівки співаються на щедрий вечір. І там щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. От якщо ви цей рефрен почуєте, то це буде щедрівка.
Ага.
А якщо почуєте рефрен там святий вечір, добрий вечір, це значить колядки.
Так, добре, з цим розібралися.
Так.
Е, чим пригощати дітей, колядників і чим частувати дітей?
Коля- колядників? Окей. Обдаровують колядників дуже цікаво. У нас зберіглася також традиція, це Слобожанщина, Полтавська область, Харківська, Сумська область, частина. От ми покажемо, називається панянки. І, власне, колядників обдаровували оцих, оцими панянками. Тобто це українські пряники, які, власне, розфарбовувалися буряковим соком. І мені здається, що це дуже, <laughs> ну тут не дуже красиво, це, це, це просто тут я, я тут малювала.
Чого тут дуже... Повірте, я це робила. Я, це, це дуже, це дуже майстерно.
Це я малювала.
Це,
Я можу спробувати сам зробити, і ви побачите, що таке не дуже красиво.
Так, так.
це колядник, колядників?
Колядникам обдаровують, дітей обдаровують, колядників, так, цими пряниками.
А якщо діти за столом, у них є якесь особливе...
Місце?
Е, ні-ні-ні, їжа, їжа для дітей на, на Різдво, на
Та ні, всі їли все, що, в принципі, всі їли. Ну, нічого такого особливого.
всі, що всі їли. Угу.
Всі, до всіх, насправді, дуже а, гармонійно і рівноцінно ставилися. Навіть варто сказати, що і тварин не обходили, і багато традицій з таким пошануванням природи також, що вплетено. Всі існувала якась екосистема, всі знали своє місце, але а, якогось особливого там їжі для дітей не було.
Угу.
Всі їли, в принципі, все те, що на столі було.
Ярина, я хочу запитати, як вам наш дідух?
Він такий вже сучасний.
Да?
<laughs> Да.
А, а не сучасний, то який?
А, е, варто сказати, що це або перший, або останній обжинковий сніп. Тобто, фактично, це просто сніп. Це бабулька тримає, да.
Оце от просто сніп сіна, такий от автентичний, це його спалюють потім в кінці, обов'язково треба спалити свій дідух.
Коли?
На це, в кінець святок це водохреще, після водохреща спалювали дідух, ось ще обсипали ниву, щоб родило.
Угу.
От, і ну, це вже такий варіант сучасний в тому плані, що з часом теж з'являються якісь інструменти для того, щоб свою творчість утверджувати, але фактично це був сніп звичайний. Теж часом кажуть, що дідух – це типу ялинка українська, але це не так, це зовсім дві різні історії. Ялинка до нас приходить з європейських традицій, там утверджується і все таке. Не хочеться говорити про те, що там відмовляйтеся від ялинки і ставте виключно дідухи. Знову ж таки, я а, проти будь-якої категоричності, нам потрібен час, щоб, так як ми не знали цих традицій, потрібно про них дізнатися, потрібно їх успішно інтегрувати в своє життя, але відмовлятися від чогось точно не потрібно.
Угу. Ярино, це, ну, просто дуже цікаво.
Так, дякую.
Я, е, я знаєте, чим тішуся? Що ви доволі юна, щоб так знатися на цьому.
Та я вже...
А це, ну, це дуже важливі знання зараз. І, чесно, ну, від вас йде сила.
Спасибі.
Можливо, це ваш рід. Дякую. Я дуже вам дякую.
Дякую, дякую. Спасибі.
Дуже класно.